Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І всі разом скажемо амінь. Дивіться, про що хочу сьогодні поміркувати. Хочу проміркувати про те, що сьогодні ми маємо дуже багато розлучень. І учні підходять до Ісуса, і вони питають, чому багато розлучень. І Він пояснює природу розлучень, чому це відбувається сьогодні. Через що сьогодні виникають розлучення. І Він говорить, Ісус, це Марка 10 розділ, там 3, 4 і 5 вірш, там написано, Ісус відповів їм, через жорстокосердя ваше це відбувається. Тобто багато розлучень, вони відбуваються через жорстоке, жорстоке серце, запекле, вперте серце. Коли ми маємо жорстокість в своєму серці або упертість. Я думаю, ви бачили упертих людей, вони уперті, і їх серця, вони жорсткі, вони запеклі, вони вперті. І через це виникають сьогодні розлучення. Ще раз, вони питають Ісуса, яка сьогодні причина розводів, розлучень? І Він каже, це відбувається через жорстокосердя або через жорстокість, або впертість, або упертість, або через те, що запекле серце, запекле серце. То про що я думаю? Я думаю про те, що якщо ми хочемо зберегти наш шлюб і в шлюбі любитися, і бути щасливими і задоволеними, нам треба дуже серйозно передивитися своє серце. Ну, наприклад, якщо ви запитаєте мене, які мої цінності в цьому питанні і що я роблю для того, щоб бути благословенною людиною в шлюбі. У мене є речі, які я прийняв для себе. І я знаю, що багато сьогодні шлюбів, вони розвалюються через егоїзм або чоловіка, або дружини. Тому в мене є рішення, я не буду жити, я шукаю свого, я, моє і мені. Коли я хочу, щоб сьогодні шлюб мій процвітав і він був довговічним, я приймаю рішення, що я не буду егоїстом в родині.
Тоді шлюб буде благословенним, тоді шлюб буде довговічним. Я приймаю рішення, я буду служити своїй дружині. Я буду її підтримувати, я буду їй допомагати. Що мені допомогло сьогодні мати такі щасливі відносини з моєю Катеринкою? В мене є певна позиція, у мене нема великих очікувань від неї, тому я і не буваю розчарованим. Я просто прийняв рішення її любити, кохати її і робити її щасливою дружиною і жінкою, і людиною. І ось коли у мене нема великих очікувань, то я не буваю розчарованим. Тому що в мене є позиція, я буду робити її щасливою, я буду її любити, я буду їй служити, я буду про неї піклуватися, я буду робити її щасливою. То в мене нема розчарувань. Ісус говорить, що блаженніше давати. Ти не очікуєш, що тобі будуть служити. Ти не очікуєш, що буде хтось опікувати твоє его. Ти маєш позицію блаженніше давати. Я буду любити, я буду вивільняти, я буду піклуватися, я буду турбуватися, я буду робити її щасливою. Тому в мене є певні такі думки, вони пов'язані з цим текстом, що, на жаль, багато шлюбів вони розвалюються саме через егоїзм, саме через жорстокість серця, саме через те, що люди шукають свого для себе, вони щось очікують постійно, і вони постійно вимагають, щоб про них піклувалися або щоб їх любили. Я прийняв рішення навпаки, тому що ви розіб'єтеся, нічого не вийде. Я прийняв рішення навпаки любити, робити її щасливою, служити, піклуватися, давати, кохати її. І коли в тебе таке рішення, то твоє серце не буде ніколи жорстоким або впертим, або запеклим, і ти побачиш благословіння на своїй родині. Тому хай моє серце, воно не стане жорстоким і егоїстичним. А хай моє серце і твоє серце, воно навпаки буде люблячим, і воно буде піклуватися про тих людей, які поруч з тобою. Я тебе благословляю. Амінь.